Вивозять, як заповнили, от тоді вивозять. Якщо це саме. Так, ну не треба фотографувати.
Здесь даже фигурировать.
А что ваши мусорники всем мешают? Можно спросить?
Ну, они ж там вроде поставили реально его на этот самый. А, так рассчитывали, э, лом-лом вышибал, и все, они рассчитывали, что народ не поднимется, будет вот так вот стоять.
Нет, мне он не мешает.
А дайте депутату пройти. Оля!
Оля,
Оля! Мене пустіть.
Там же ж темно. Так, чтобы, чтобы им было темно.
Два місяці сидимо без света, нема света.
Как мы заходим? Как нам?
Народ, требуйте большего, требуйте придомовой территории. Вот то, что сейчас идет покупка, вообще надо прекратить платить. Вообще вам надо прекратить платить за эти услуги. Нема рахунків, это вы платите непонятно кому.
Ну що ж, до кого обращаться і що?
Ай, блин.
Ноль емоцій.
Ну, то не, не чіпайте сюди. Хто, хто благодарний, а хто не благодарний.
Значить, послухайте, нема рахунків ЖЕКа, нема рахунків ЖЕКа. Е, тарифи завишені. Уже по Україні просто по телебаченню не показують, е, люди не сплачують. Я вам раджу, не платіть до того часу, поки не буде створено вашого.
Ага. Инна, у вас отдельные свои счета. Причем тут ваши и ваши.
Так от ми точно так же страждаємо від тих же тарифів, як і ми. Ви розумієте, що у нас одні й ті ж тарифи. Питання в тому, що ми менше сплачуємо, того, що у нас, е, у нас інше, інші розрахунки, у нас там є е, приміщення, які здаються там і так далі.
Нас тупо будуть виганяти з квартир.
А у вас ваші... Ва...
Тупо!
Зна... Послухайте, я ще раз кажу, от ви вивчіть, вивчіть, дослідіть.
Ніхто, я понімаю, нічого їм не докажеш. Нічого. От і все. Вони, де ми, ми, ми на Донбасі, ми на Донбасі, слухай уважно, ми на Донбасі добуваємо.
Послухайте, у мене вчора був на семінарі людина на Подолі, послухайте, сімнадцять тисяч Київгаз просто людині не сплачувала, не ходила. Я вам кажу про це, що ми доведемо. Вони чого на мене наручники не одягають за ці слова? Мені ж треба було вже голову, вибачте, отшибнуть за, за те, що я вам кажу. Я вам іще раз кажу, у нас всі юридичні, ото кажуть, куди закон як дишло, куди повернеш, туди й вийшло. Ну чого ж вони розвертають проти вас? А ви не можете захистити.
Розвертають, розвертають, не можемо.
То, що така ваша позиція, тому що вам подобається.
Бо всі продажні є, всі абсолютно продажні.
А ви, а мені все одно, а я...
Хто більше заплатив? І я не собираюся платити нікому нічого.
Так от і не платіть, от і не платіть, і вони будуть по-інакшому. Ми маємо сформувати своє підприємство, воно буде е, прозоро перед нами звітуватися. Так вони закривають оцих всіх олігархів за наш рахунок.
Ти знаєш, якщо